Щиро вітаю тих, кого не встиг привітати. І ми продовжуємо тему лаодикійського періоду. Я, звичайно, думав за один цикл пройти, але я бачу, що нам чотирьох не вистачить. Сьогодні ми зупинимось на одній маленькій темі, де в вісімнадцятому вірші третього розділу Єшуа через Івана або Йоанна говорить: «Намасти на очі масти свої очі, щоб бачити». Мастю намасти свої очі, щоб бачити. Якщо читаємо трішки вище, то ми бачимо, що Єшуа, звертаючись до церкви, говорить: придбай у мене. Тобто білу одяг, золото вогнем очищене і далі. А тут він говорить намасти, тобто це мастило вони вже мали. Якщо дивитися, то Лаодикія взагалі була дуже відома лікарська медицина, і вони дуже розповсюджені були в історії того часу. До них з'їжджалися з всіх кіночків імперії. Особливо вони були розповсюджені їхні школи маззю для вушей та очей. Вона вироблялася сама ця пудра з кримської золи, і вона називалася тефрорадія. Якщо хто знається в медицині, ця назва досі збереглася. І ця пудра досі використовується. Хоча вона була ще в ті роки, ще до народження Христа, так сказати, зроблена, але вона досі використовується. Тобто ми бачимо рівень медицини в той час саме в Лаодикії. І Єшуа говорить неї, що ти вже маєш цю мазь, тільки намасти свої очі. Тобто Лаодикія виготовляла це мастило для інших, а за свої очі не турбувалася. Що ми бачимо в сьогоднішній час у християн? Кожен проповідник чи то пастор намагається намазати очі людям своїми проповідями, наставленнями. А скільки сьогодні проповідників намазують свої очі, дивляться на своє життя, за своїм життям. Також стосується кожної людини, кожного християнина, як ми сьогодні чули.
Кожен намагається намастити очі іншим. Але тут говориться, помаж свої очі. Ось сьогодні ми поговоримо, звичайно, сьогодні часу нам не вистачить, щоб повністю освітити цю тему, але трішечки те, що ось сказано, те, що Бог заклав мені, спробуємо подивитися. Давайте подивимось, де вперше в Писанні сказано про очі. Звичайно, там вже засвітилася картинка, це при е, спілкуванні змія з жінкою. В них все було добре, і вони не звертали на е, конкретні свої частини тіла ніякої уваги. Вони дивилися на себе в цілому, що вони були дуже добре створені, як вони їх бачив і сам Бог. Але тут змій звернув увагу при спокусі на одну річ. Третій розділ Буття, четвертий, п'ятий вірші. І сказав змій до жінки: умерти не умрете, бо відає Бог, що дня того, коли ви вкусите, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. Тобто один момент, ваші очі розкриються. І це, звичайно, краса, перш за все, на тому, що відбувається в тому світі, звертає наші очі у свою увагу, а потім вже слух. Ми, перш за все, якщо щось почули шорох, ми сходу обертаємося, щоб побачити, що ж там шуршить. Очі наші хочуть знати. І тут також Єва подивилася на цей плід. І що ми бачимо? І побачила жінка, що дерево то добре на їжу і придатне для очей, і пожадливе дерево, щоб набути знання. І взяла його того плоду та й з'їла сама, і разом дала також чоловікові своєму, і він їв. Тобто, через очі ми бачимо, тут закрадається в людину бажання. Побачив якусь річ, все, захотів її придбати. А коштів немає, то пішов і вкрав.
Звичайно, це жадання людини все закрадається за, через очі. Пожадливість очей. Хочуть все бачити і хочуть все знати. І що це, до чого це привело? Адам і Єва, вони побачили знання, побачили іншу історію, бачили іншу картину усього, те, що вони нагі. Але вони далі не могли бачити обличчя Бога, бо мали померти. Чи варто було ця пожадливість очей до того, що у них сталося? Що вони отримали спілкування, втратили спілкування з найдорожчим тим, хто у них був, ті, хто їх створив. Давайте зараз подивимося на один приклад порівняння науковців з відеокамерою і оком. Відеокамеру, коли вона знімемо, ми дивимося зображення і дивуємося, ух ти, яка краса! Але сама найкраща камера, вона має двадцять чотири мегапікселя, як говорять, а все інше то розширення йде. Але око, воно має п'ятсот сімдесят шість мегапікселів. Тобто, це у багато разів більше. І людина може побачити набагато більше, ніж то, що може засняти камера. Далі ми будемо говорити про, не тільки про зовнішні, а й про внутрішні очі. Там є порівняння, де приповісті Соломона говорить деякі моменти. І Давид говорить в псалмі: «Прославляю тебе, Боже, бо я дивно створений». Він бачив те, що в ньому є, і як воно використовується, і він я дивно створений. Тому що наука, яка б вона не була високою, вона цього не могла б зробити. Те, що ми маємо, ми маємо від Бога. Більш якісне і більш е, корисне для нашого життя, ніж дає нам цей світ. І ось, е, коли ми перевірку зору робимо, то перед нами виставляють планшет. Проходили всі. Хтось прочитайте може верхню строку. Ну, обично ще є ще більше букв, там, де тільки дві букви поміщаються в рядок.
Ну а деякі нижні прочитують без проблем. Коли я прийшов в останній раз, це вже було дуже давно, після того не став ходити, то підкреслену червону строчку я прочитав без проблем. Вона говорить, лікар говорить, у тебе проблем немає з зором, можеш йти. Зовнішнім зором, можливо, нема. Але скільки у людини є проблем з внутрішнім зором, і вона не хоче боротися. Вона не звертає на нього уваги, але це є дуже важливо. В Псалму сімдесят другому, там не вказано автора, але то його написав Асаф, шістнадцятим і сімнадцятим віршами говориться: «І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно для очей моїх, аж поки прийшов Божу святиню і кінець їх побачив». Тобто він говорив о тим, що він бачив багатих, як вони розбагатіли, і він порівнював з бідними, і що воно виробляється, от навіщо це так, ось, як люди говорять, ну чому я бідно так живу, нещасний, а ось той має і машину, і будинок, і самоліт, і прочіє. І тут Асаф говорить, це було важко для моїх очей, я не міг зрозуміти, ось то ж він говорить, аж поки не прийшов у святиню Божу, у дом Божий і не побачив це. Тобто, якщо ці питання турбують, треба йти додому Божого. І я вважаю, що ось, якраз по суботах у нас йде дуже чудовий розбір Слова Божого, який відкриває багато відповідей на багато питань. І хто хоче дізнатися, чому так відбувається все, то його запрошую, щоб ви приходили на першу годину. Далі є прислів'я в народі, що є ті, що слухають, але не чують. Є ті, що дивляться, але не бачать. І є ті, що знають, а не розуміють. Буває таке, що ми говоримо з людиною, намагаємося щось пояснити, те, що в нашому серці, а вона бачить це зі своєї сторони. І ми шукаємо виправдання, а вона нас засуджує. Чи ми намагаємося каятися, там розповідаємо, а вона хоче вникнути там для своєї користі, для, щоб дізнатися про якісь таємниці, ще випитує далі.
І ось учні, звертаючись до Ішуа, коли він говорив до народу, він говорив їм притчами написано. І він говорить, чого ти говориш їм притчами? Навіщо? Вони ж не розуміють. Це якраз методика фарисеїв була, щоб говорити притчами, щоб тільки певне коло людей могло їх зрозуміти, тобто свої, а інші нам не потрібні. І в такий подібний момент був в вісімсотих роках в Германії, коли там були євреї, і їх почали причисляти, вони почали говорити новою мовою, якої не існувала. Ну, єврей єврея там розумів без проблем, бо вони знали там деякі моменти, як треба реагувати. Але німці не могли зрозуміти. Асійська мова, так, як її прозвали, почала існувати серед євреїв. І Ішуа говорить в тринадцятому розділі, шістнадцятому вірші такі відповідь до учнів. Я тому говорю до них притчами, що вони дивляться, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. Тобто ми бачимо якраз те прислів'я, яке говориться в народі, воно вийшло якраз з цих слів. І над ними збувається пророцтво Ісаїї, який промовляє: почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися бачите, будете оком і не побачите. Дивитися будете, каяться. Це часто е, бувало серед християнських свідоцтв, коли вони бачили неймовірні видіння під час свого засудження на смерть. Одне з подібних я відправив в групу, яке мені надіслала сестра одна сьогодні вранці. Я побачив вінки, а інші не бачать. Бо це не всім дано побачити, але тим, хто ходить з Богом, він може побачити те, що не бачать інші. Ось візьмемо приклад Ірода. Коли народився Машиах, неймовірні дива е, е, произошли навколо. І ось одне з див, те, що на небі з'явилася надзвичайна зірка, яка з дальньої сходу привела мудреців.
Але Ірод, який був в центрі міста, теж наблюдав, і інші в Ізраїлі бачили, але вони не розуміли, що це до того, поки їм не сказали люди зі Сходу. І ось ми в Євангелії до Матвія, в другому розділі з першого по третій вірші читаємо. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейським, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму з сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся і з ним увесь Єрусалим. Тобто, ця зірка була в центрі уваги. Але Ірод і жодний в Єрусалимі цього не помітили, поки їм не сказали мудреці зі Сходу. Так буває і у нас часто, що те, що от поруч перед нами, ми не помічаємо.